У Полтаві попрощалися із сапером Дмитром Цисем, який розміновував Донеччину. Яким його згадують?
Війна почалася, він каже, що я буду по кутках ховатися, я буду захищати родину.
З 1 жовтня на Полтавщині жінки з медичною освітою мають стати на військовий облік. Що це означає?
Після закінчення університету я планую вставати на військовий облік вже за місцем працевлаштування.
У регіоні збільшилась кількість пацієнтів із серцево-судинними хворобами. У чому причина?
Я потрапив сюди 18 вересня з приступом, з нападом інфаркта. Доставила мене швидка допомога сюди.
У Полтаві для ВПО проводять безплатні заняття з англійської мови. Як зареєструватися?
Ми повністю переорієнтувались, інтернет-маркетологи повністю переорієнтувались на західний світ. Тобто без англійської там вже взагалі робити нічого.
Біля Свято-Успенського собору рятувальники виносять і встановлюють труну. Сьогодні прощалися з 24-річним сапером, сержантом служби цивільного захисту з Полтави Дмитром Цисем.
Бабушка, я їду, можна я до тебе приїду чи ні? Я кажу, да, я завжди в тебе хвіртка відкрита, синок. Бабушка, я прийду там чи в час, чи в два, бо я з друзями. А тепер уже і хвіртки ніхто не відкриє.
За словами офіцера відділу призову Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Романа Калини, 25 квітня 2023 року Дмитра прийняли на службу в ДСНС на посаду сапера відділення піротехнічних робіт. Протягом 2 місяців він був на навчаннях з розмінування та надання домедичної допомоги на місці подій.
Війна почалася, він каже, що я буду по кутках ховатися, я буду захищати родину, ма. Вони просили, Діма, може, а він каже, убивати я не можу, а ітиму захищати родину. І пішов.
Я пам'ятаю час, коли він приходив до нас на співбесіду, бо всі приходять через співбесіду зі мною, і коли я розказую конкретно, чим приходиться займатися, які ризики, що для чого. Дмитро навіть глазом не моргнув, сказав: я згоден, я готовий.
З 5 вересня 2023 року рятувальник перебував у відрядженні на Донеччині, де розміновував території населених пунктів та об'єктів інфраструктури, повідомив Роман Калина.
Ми ж общались, я ж військовий, а він каже, я піду працювати в ДСНС, буду сапером, буду допомагати людям. Пішов працювати, потім я побачив в Instagram, що він вже на Донбасі, а потім я на позиції був і побачив, що так случилось, що там збор собирать, що подорвався на міні.
Як розповів Максим Шаумович, 15 вересня 2023 року поблизу міста Лиман Донецької області сапер постраждав під час роботи в лісі через підрив на ворожій протитанковій міні. У рятувальника було опечено 40% тіла.
Ну, на Донеччині, на жаль, це була його перша ротація, і він тільки розпочинав, так би мовити, свою роботу. Він цікавився всім, тому що він, скажімо так, Вбирав в себе всі свої знання, йому потрібно було знання, для сапера життя це знання. І загинув, на жаль, навіть не через свою помилку, а через такий випадок, що доїхав на протитанкову міну. Піротехнічний автомобіль наїхав на протитанкову міну на дорозі. Хоча дорога до цього була перевірена і там не було мін.
Того ж дня чоловіка госпіталізували до опікового центру та направили на лікування до київської лікарні, розповів друг Дмитра. Там він помер 26 вересня 2023 року.
У нас же ж много общих знакомых, мы ж сколько общались, сколько дружили, мені позвонили, сказали так і так. Ну, я не повірив, звісно, думав, що це, як завжди, полтавські слухи. Позвонив йому, він не взяв трубки. Позвонив мамі, вона сказала, Діми більше немає.
У рятувальника залишилися батько та мати. Поховали сапера на алеї героїв на Заторинському кладовищі. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Олександра Котельнікова навчається на медичному факультеті Полтавського медуніверситету. Про те, що потрібно буде стати на військовий облік, дівчина знає.
Зараз я на четвертому курсі, ще 2 роки залишилось. Після закінчення університету я планую вставати на військовий облік вже за місцем працевлаштування. Це моє особисте рішення. Якщо буде така ситуація і потрібно буде служити, то я долучуся до лав Збройних сил України, щоб допомагати і надати кваліфіковану допомогу нашим українцям.
Від 1 жовтня 2023-го жінки-медики та фармацевти повинні протягом 3 років стати на військовий облік, розповів заступник начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Едуард Бородай.
Жінки, всі, хто закінчують навчальний заклад, навчальний заклад подає списки нам, і згідно списків вони стають на військовий облік. Це плановий захід з метою обліку і визначення загальної кількості медичних фахівців, які є, зокрема, в нашій області. Установи організації, де працюють жінки за медичним фахом, повинні повідомити територіальні центри про таких працівниць і з подальшою постановкою їх на військовий облік.
Як розповів заступник начальника Полтавського обласного ТЦК та СП Едуард Бородай, жінки, які мають медичну освіту та нині не працюють, повинні самостійно прибути в територіальний центр комплектування та соцпідтримки, пройти медичну комісію та визначити ступінь придатності до військового обліку. При цьому жодних обмежень щодо виїзду за кордон для жінок нині немає.
Всі інші, хто має відповідні спеціальності, беруться на військовий облік в добровільному порядку. Видається відповідний документ, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, і все, людина стає військовозобов'язаною. Жінки, які бажають проходити військову службу, призиваються, укладають контракт і проходять службу на загальних засадах, як і чоловіки, Тільки з урахуванням законодавства про материнство. Військовий облік не дорівнює мобілізації. Не всі призвані ті, що перебувають на військовому обліку, а призиваються за наявність відповідної потреби.
Як розповів Суспільному речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін, людині, яка стає на військовий облік, необхідно взяти із собою заяву про взяття на облік, паспорт або ID-картку, ідентифікаційний номер, документ про отримання спеціальності чи професії, довідку з роботи із зазначенням спеціальності, свідоцтво про народження дітей чи документ про опіку, свідоцтво про одруження та фотографії 3х4. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
Самопочуття в мене зараз хороше. От. Всі навантаження тестові проходжу нормально. Сьогодні вже повинні мене виписати.
62-річний Володимир Хорольський із Шишак лікується в обласному кардіоваскулярному центрі. Чоловікові після інфаркту зробили стентування.
Я потрапив сюди 18 вересня з приступом, з нападом інфаркту. Доставила мене швидка допомога сюди. Це вже відбувся в мене 18 числа третій напад, який, ну так, по моїх міркуваннях та й не по моїх, а й по діагностиці закінчився інфарктом. А до цього були стенокардічні напади, ну, на протязі років 4.
Від початку повномасштабної війни в регіоні зросла кількість людей, що звертаються за меддопомогою до обласного кардіоваскулярного центру, каже Костянтин Вакуленко.
За останній рік кількість хворих, що звертаються до нас за амбулаторною допомогою, зросла приблизно на 25% в порівнянні з минулим роком. Це тільки на сьогоднішній день. До кінця року, я думаю, що цей відсоток буде ще більшим. Така ж сама ситуація із госпіталізацією. Ми пролікували в цьому році десь на вже стільки ж на даний час, на вересень місяць, скільки ми загалом пролікували за минулий рік.
За словами лікаря, одна з причин – збільшення кількості людей, які вимушено переїхали в область через повномасштабну війну.
Другою причиною є та ситуація, яка склалася в нашій країні. Хронічний стрес. Люди втрачають домівки, люди втрачають рідних, близьких, бояться своїх рідних, які воюють на фронті. Люди змінюють своє місце проживання. І це все ніяк не може не вплинути на стан серцево-судинної системи. Тому ми бачимо спалахи гіпертонічної хвороби, почастішали гіпертонічні кризи.
Серед недуг, з якими найчастіше потрапляють пацієнти, ішемічна хвороба серця, каже Олександр Єфименко.
Протягом року було виконано понад 1000 планових коронарографій, біля 470 ургентних стентувань і понад 780 планових. Плюс окремо понад 200 стимуляторів також при порушеннях провідності та ритму було встановлено для наших хворих.
Що загалом по Україні склало і вийшло на перше місце в порівнянні з іншими областями. Це одна із судинок в серці, права коронарна артерія. Хворого вона майже закрилась.
Зараз ми знаходимося в операційній, де проводяться операції на відкритому серці. Зараз перед вами стоїть апарат штучного кровообігу. За минулий рік проведено було кардіохірургічних операцій 26. За це півріччя 35. Це аортокоронарне шунтування, пластика мітрального та аортального клапанів та протезування клапанів.
Для лікування серцево-судинних хвороб у закладі є 4 стаціонарних відділення на 136 ліжок. Також працюють 3 операційних. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
Cancers, even this. So, for example, everyone knows that there are diseases, for example, with liver.
У центрі адаптації ВПО з міста Полтаві заняття з англійської. Його організували для людей, які вимушено переїхали до міста через повномасштабну війну. На уроці люди вчаться обговорювати англійською тему здорового харчування.
Тема їжі, вона <laughs> дуже актуальна під час мандрівок і під час вибору <laughs> якихось продуктів в супермаркетах за кордоном або там при відвідуванні закладів харчування.
Харків'янка Олена Катеринчук на занятті вдруге.
Вивчала англійську у школі та в університеті, але через війну немає можливості вдосконалювати свої знання та практикувати англійську. Тому це гарна можливість поновити свої знання і можливість спілкуватися англійською з іншими людьми.
Пропрацьовуємо в основному розмовну англійську, тому що людей багато, всі дорослі, в принципі, у всіх якісь різні інтереси, хобі і так далі. Тому ми, в принципі, радимось. У нас опитування є в групі в Telegram. Вони мені кажуть, про що вони хочуть поговорити, я готую матеріал, і ми говоримо, дивимося відео, розбираємо лексику, трошки граматики, звичайно, куди ж без цього.
Заняття з іноземної мови у центрі адаптації ВПО влаштовують щосереди. Кожне триває 1,5 години. Групу сформували з 11 людей.
Коли люди приходили на інші навчальні тренінги, ми отримували багаторазові запити від внутрішньо переміщених осіб, от щоб добре було безкоштовно вивчати англійську, чи не буде у вас англійської мови. Ми запустили спочатку пробний тест, щоб визначити рівень мови, адже ми розуміли, що так, мабуть, попит буде на це заняття. І справді в нас зареєструвалося близько 600 людей, тому що реєструвалися із інших міст, маючи надію, що це буде онлайн, але вимога нашої викладачки була, щоб це саме офлайн, щоб могли спілкуватися між собою.
Я трошечки інтернет-маркетолог, і мені потрібна англійська, щоб розширити свої можливості. Так сталося, що після початку повномасштабки ми повністю переорієнтувались, інтернет-маркетологи повністю переорієнтувались на західний світ.
Тобто без англійської там вже взагалі робити нічого в цій сфері. А оскільки я доволі лінива людина, колективні заняття – це саме те, що треба, щоб стимулювати себе.
Заняття розпочались у вересні і триватимуть до кінця навчального року, каже Марія Погрібна.
Ми від себе дамо сертифікати саме про кількість проведених годин, тобто що людина там умовно прослухала певну кількість годин, тому що визначити саме рівень ми, ну, якби не навчальна школа, ми некомпетентні, не можемо давати.
Я знайшла випадково через інтернет та моїх друзів, які вже займалися англійською мовою. Бо без англійської нікуди. От. Ані робота, яка зараз дистанційно онлайн. За кордон поїхати теж не поїдеш, поспілкуватися з кимось, якимись спеціалістами теж не поспілкуєшся.
За словами Марії Погрібної, крім англійської, у центрі адаптації ВПО проводили заняття з фрілансу та копірайтингу. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують малохмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура по області вночі від 8 до 13 тепла, удень від плюс 21 до плюс 26. У Полтаві нічна температура складе від плюс 11 до плюс 13, денна 23-25 градусів тепла. На неділю 1 жовтня прогнозують хмарно з проясненнями погоду. Вночі без опадів, вдень місцями короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині від 8 до 13 градусів, удень 21-26 градусів вище нуля.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.